Сьогодні ми святкуємо ювілей Василя Івановича Баб'яка. На сьогоднішній день він круглий відмінник 5,5. Це гарні цифри, у нього ще все попереду. І він вирішив зібрати коло своїх близьких друзів і зробити таку гарну прогулянку в Карпати. Зараз ми знаходимося на підйомнику Захар Беркут на гору Високий Верх. Ми з Васильком їдемо. Василько спереду, я ззаду. Василько!
Героям слава!
Шановні, ще раз кажу.
14.
Піднімай, піднімай.
Зі мною. Боржавський Хребет. От там прямо та сама висока Великий верх.
гора. То Великий верх. Великий верх.
Окрайня гора, ота ціла, Томнатик, то знизу Воловець.
Томнатик.
Дальше хребет, його зараз не видно, він пішов на гору Стій. Там більше 1600 метрів. Посередині між ними там є метеостанція, де працював Чорновіл.
То Плай гора.
Гора Плай. Бачиш, Плай.
Що то?
Далеко гора Пікуй.
Іди. Це...
Васильку, народився ти у такий гарний, чудовий день. Бачиш, хмари, які ріденько-ріденько, а небо голубе-голубе, гори, ну, великі-превеликі. Краса України, наші Карпати. Ми тебе сьогодні хочемо привітати. От, ну, але так як у нас такий час досить тривожний, давайте ми помолимося за нашу Україну, за наших захисників вітчизни, ну і за тебе також, щоб ти нам був здоровим, щасливим, щоб ще, ну, багато-багато років мав змогу ходити, якщо не в такій компанії, то ще в більших компаніях, але щоб...
Василькові чи пану Василю, ну, Василькові. Я дуже вдячний, бо то є дійсно свято. Так бо серед буднього тижня, серед тижня, знаєте, і на вежу з'їздити, піднятися, і на цей, во, на Високий верх. Я думаю, що ми ще на Чорну ріку підемо.
Вау! Скільки вона має років? Більше 30, так?
Але то ви взяли з собою?
А чому?
Я вже й забув, що в мене така була.
Прошу на камеру, прошу на камеру.
І справа не в тому, ми з ним співпрацювали. То дійсно була служба. Василь Іванович нам допомагав, він до нас приходив, але основне, як він приходив, завжди наутюжений, гарний, розумієте, вибритий. Ну, не подібний на міліціонера радянського. Кажу вам зразу. Всі наші там жінки, що Василь Іванович, чесно кажучи, то була еліта Дрогобича. Ну, дійсно. Ну, а зараз того нема, всі у нас порядні, всі чесні, так що тут таке. Так що я його знаю давно, він до нас приходив, і дійсно, який по тій візитці.
Яка несподіванка.
Ну, і ми ходимо в гори, Василь Іванович має більше здоров'я, більше можливостей, більше часу. Ну, я тут йому написав, що він хоче, і основне я йому отаке до того цілого дарую едельвейс. Я його виростив сам, щоб ви знали. Так, ну тут треба трошки якось дизайн, трошки інакше, ну то на...
Ні, ні, то все, як автор зробив, то предостатньо.
Ні, автор то буквально буде за пару хвилин, то треба щось придумати. Додаток до того. І тут ще я побажав, щоб ви покорили всі гори.
Ми його шануємо і любимо, і тому вітаємо. То раз. Друге, то що ви бачите, так ситуація міняється, що помаленьку туристи переходять з одної фази в іншу. Раніше ходили, тепер ми їдемо. А що далі буде, то взагалі я не знаю.
Літати.
Літати.
Не знаю, так.
Ні, подорож за погано не буде.
Так, не так погано. Ну і третє, я би хотів, щоб, ну, ви будете всі говорити в його гідності, достоинства. А я би хотів йому побажати, щоб він вийшов на вищий рівень, якийсь інший рівень. Знаєте, щоб він не був як підлеглий у всяких походах і виконував якісь завдання, що він ідеально робить, а щоб він сам став таким на висоту, щоб він сам міг організовувати, так як нині.
Так ви булаву передаєте.
То ще треба 5 років.
Булаву.
Перехідний вік.
Булаву, так. І як подаєте, пан Василь, я йому бажаю, Васильові нашому пану, щоб він був здоровий, щоб він далі. Не так давно він втягнувся в той туристичний, умовно кажучи, бізнес, так? Бо від того дістає задоволення він в першу чергу, і ми всі разом, щоб він міг далі топтати українську землю в доброму розумінні, щоб його супроводжували сонячні дні, і щастя, і здоров'я йому много і літа. Віва Христос!
Якщо хочеш, стараєшся, а якщо не хочеш, то шукаєш причини.
Тихо, тихо, тихо.
Дякую.
Ти собі не уявляєш, якими ми трудами попали на твій ювілей.
Оля, не уявляю, але я крутив в голові.
Це було щось з чимось.
Ви нам потім розкажете.
Можеш коротко прокрутити то кіно.
Ні, ну пізніше.
Але ми є тут, прокручувати то я не буду. Я хочу сказати, що в моєму сприйнятті Василько то є завжди свято. Де в мене є Василько, то там у мене є якесь свято. Або щось дуже-дуже таке нове і цікаве. Так що, щоб тобі все життя хотілося щось пізнавати, щоб в тебе на то були всі абсолютно можливості, щоб твої друзі залишалися, нові появлялися. Дай тобі Боже, як кажеться, з роси і води на многії і благії літа. Шануй то, що маєш, а маєш ти багато. Ще й внуки вітаю.
Ми з тобою такі щасливі леви, що народилися. Будь завжди таким, яким ми тебе вже знаємо дуже багато років. Май стільки багато друзів чудових, яких ти маєш, з якими ми час від часу знайомимося.
Нема ні шнурочка. Гори, де по лісах гуляв легінь, шумить потік, там край діброви, у них прожив би 20 літ. Гей же гу, гей же гу, гей же га, гей же га, жиймо ще, жиймо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. А в ту пору, як лютий ворог, по селах і лісах розбив, гуляємо собі по лісі, як гуляв Довбуш ще колись. Гей же гу, гей же гу, гей же га, гей же га, жиймо ще, жиймо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. І стали нам ті наші гори твердинею у лютий час, а віковічні темні гори від ворогів хоронять нас. Гей же гу, гей же гу, гей же га, гей же га, жиймо ще, жиймо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас.